Невеликий старенький двоповерховий будинок стояв на околиці маленького містечка. У дворі був дитячий майданчик, лавочка для стареньких, між залізних перекладин натягнуті мотузки для білизни. Адже балконів в цьому будинку не було. У двох під'їздах 16 квартир. За будинком густа лісосмуга, що заросла, а за нею залізниця. Ось у цьому будинку Катя й отримала однокімнатну квартиру у спадок від своєї двоюрідної тітки. Тітка була нелюдима, з родичами не спілкувалася, і Катерина раніше її ніколи не бачила. Коли родичі перебирали речі тітки, у скриньці знайшли старовинну золоту підвіску у вигляді ангела та записку, в якій було всього два слова: «Допоможи сусідові». Речі Катя роздала. Батьки обставили квартиру новими меблями. Катя залишила лише старовинний дубовий буфет для посуду на кухні, на згадку про господиню. У ньому стояли кришталеві фужери, порцелянова супниця та кілька керамічних фігурок. Дівчина додала на полиці свій сучасний посуд, а тіткин викидати не стала. Та й взагалі вона вирішила, нехай постоїть рік-два, а потім вона купить модну кухню, а предмет антикваріату передасть до місцевого музею. Звідки у бідної родички такий експонат, вона навіть не уявляла собі. Рік Катерина провчилася, проходила практику, готувалася до захисту диплома і зовсім не згадувала про скриньку. Отримавши диплом, вона влаштувалась працювати. І тут вона згадала про підвіску Янголятко. Напередодні на день народження їй подарували золотий ланцюжок. Дівчина зняла скриньку з книжкової полиці, дістала підвіску, почистила її і, причепивши до ланцюжка, одягла на себе. Зайва допомога, хай навіть небесних сил, їй не завадить, вирішила вона і подумки подякувала тітці за подарунок. І тут її погляд впав на записку. Дівчина прочитала її і задумалася, про якого ж сусіда йшлося. Вона почала перебирати в пам'яті всіх, але це були молоді сімейні пари з дітьми або самотні бабусі. За вікном стояв чудовий літній день, вихідний, і Катя вирішила сходити в магазин за продуктами. А коли поверталася, щось повело її до лави з бабусями. «Доброго дня, як життя?» – запитала вона за звичкою. «Нічого, Катруся, з Божою допомогою тримаємося», – зраділи вони їй. Катя допомагала сусідкам, за що її дуже поважали і любили.
А ви не знаєте, чи немає у вашому будинку самотнього сусіда? Як нема? Є, здивували її відповіддю. Дивний якийсь. Весь день з дому не виходить, штори завжди щільно засунуті. А виходить він вночі, завжди тепло одягнений, навіть у спеку, і весь в чорному. А куди ж він ночами ходить? У цілодобовий магазин. І сміття виносить, та й так просто гуляє, повітрям дихає. І у нього що, родичів зовсім нема? Була дружина, та тільки ось вже років 15, як її немає. Кажуть, любив він її дуже. Ось і прийняв добровільне затворництво з того часу, як не стало її. Затворництво і це обітницю мовчання ось. Буває ж таке, знизала плечима Катерина і хотіла вже було йти. Тільки він уже тиждень з квартири не виходить. Ось як? Зупинилася Катерина. Так, ми по черзі не спали, спостерігали з вікна, а його не бачили. Це он та квартира на другому поверсі, показала дівчина пальчиком. Та сама, відповіли їй. Дякую. За 10 хвилин Катя стояла біля дверей квартири дивного сусіда. Довго дзвонила, але ніхто так і не озвався. Тоді вона пішла до дільничного і розповіла ситуацію. Раптом чоловікові недобре. Відкрили двері. Так і вийшло. Сусід лежав у ліжку. Катерина відразу викликала швидку і сама поїхала з ним, поклала його в палату. Дівчина дуже намагалася допомогти сусідові. Вона часто чергувала поруч із ним у вільний час, тримала його за руку, розмовляла з ним, розповідала про те, що у двері його квартири вставили новий замок, а ключ віддали їй. Вона зробила прибирання, а фотографії його дружини у рамці принесла до палати та поставила на тумбочці. Літній сивий чоловік подобався їй. У нього були красиві шляхетні риси обличчя. Якось Катерині здалося, що чоловік відчув її і ворухнувся. Тоді вона принесла листи, які йому писала дружина, коли вони цілих 2 роки були у вимушеній розлучці. Листи були ніжними, проникливими, сповненими безмежної любові. Їх було багато, і щодня Катя читала йому кілька листів, а коли прочитала останній, чоловіка не стало. Катя гірко плакала. Вона вважала себе винною в тому, що не зуміла вберегти чоловіка, і в тому, що начебто вона передбачила йому останній день життя читанням листів. Адже він пішов саме тоді, коли листи скінчилися. Але час іде, треба якось жити далі, і Катя почала шукати родичів чоловіка. Проте дітей у нього не було, нікого не залишилося і не знайшлося.
А тут давній шанувальник Каті зробив їй пропозицію, і невдовзі вони розписалися, зіграли весілля, переїхали до нової просторої квартири в новобудові. Народився первісток, а потім і донька. Доньці було 2 роки, коли Катерина знову вийшла на роботу, і з онукою сиділа бабуся. Роботи було багато, тому її попросили вийти раніше за визначений термін. До того ж Катерина Анатоліївна була чудовим фахівцем, і від втоми у неї виникла якась слабкість. Спочатку вона не звертала на це уваги, але чоловік наполягав на тому, щоб пройти огляд. Результати огляду були поганими. У Каті знайшли важку недугу, шансів майже не було. І ось одного разу прокинулася вона вночі в палаті від того, що їй почулося, що рипнули двері і хтось увійшов. Катя не переживала. Від цікавості вона трохи підвелася на подушці і раптом бачить свого сусіда. Тільки він не в чорному одязі, а в білому. І голова його біла, вся в сивині, і борода біла, але від нього ніби йде якесь сяйво. Присів він на край ліжка і глянув на неї так. «Вибачте», – прошепотіла жінка, – «не змогла вас вберегти». А той усміхнувся, погладив її по голові і сказав: «Нам там добре, ти себе побережи». І від цього дотику жінка відчула полегшення. Провалюючись в сон, вона подумала про те, що зовсім не винна ні в чому перед своїм сусідом. Мабуть, він відчував таке ж полегшення, коли вона сиділа поруч, гладила його по руці і читала листи коханої жінки. Уві сні вона побачила себе маленькою дівчинкою, яка бігала галявиною і розглядала квіти. І раптом неподалік побачила своїх бабусю з дідусем. Спочатку вона здивувалася, адже їх вже давно не було, а потім зраділа і побігла до них. Але люди похилого віку зробили попереджувальний жест, що їй не можна до них. Катя зупинилася. Потім до дідуся з бабусею підійшла гарна молода жінка. Катя не бачила її раніше, але точно знала, що це її тітка. А потім з'явилося ще багато щасливих, усміхнених людей. Серед них Катерина впізнала сусіда за його правильними незабутніми рисами обличчя. Він теж був молодим, а з ним приємної зовнішності дівчина. І раптом небо закрили хмари, і довкола потемніло. Каті стало не по собі, але тут з'явився метелик, що світиться, і повів його за собою. Дівчинка бігла щосили, і раптом з'явилося світло. Вона розплющила очі і озирнулася. Промені сонця залили палату, і відчувала себе Катя добре.
Огляди показали, що жінці стало набагато краще і незабаром вона пішла на поправку. А коли виписалася насамперед, пішла до церкви, подякувала за це все Господу і поставила свічки за свого колишнього сусіда, його дружину, бабусю з дідусем і тітку, яка залишила їй записку з проханням «Допоможи сусідові», а також кулончик з ангелом, який Катерина ніколи не знімала. І так, старовинний комод вона залишила собі.